І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні у мене Токійські месники десять. чотирнадцять плюс, видавництво «Наша ідея», є супер обкладинка, та основна обкладинка є м'якою. Ось. В десятому томі зараз вам розповім, але щоб ви знали, взагалі будуть тут спойлери, що було в минулих дев'яти частинах. У нас є головний герой, який в свої роки ходив на жахливу роботу, був, жив в такій маленькій квартирці. Ось. Та у нього була тільки одна дівчина, і то в середній школі. Його взагалі найкращі роки були в середній школі. Він був в банді, ну таких, звичайно, така банда, шкільна, такі групировки там були. Ось. І взагалі у нього було чудове, чудове життя. А зараз ні друзів, ні сім'ї. Ось. І один раз він е, по новинах дізнався, що його кохану з середньої школи, вона вмерла. Ось. І він все рівно пішов на роботу. І його штовхнули перед поїздом. І я могла б сказати, що на цьому манга закінчилася. І не знаю, чому б було б десять, але ні. Він ісекайнувся, але в не якийсь інший світ, або не якийсь інший світ іншим персонажем в цей світ, я не знаю, в якісь тисяча сімсот сімсоті роки. Але ні, він повернувся на дванадцять років назад. В точний час, точний день. Він йшов зі своїми друзями. Тобто він телепортнувся в самого себе, але в молодості. Ось. І тепер в нього задача усе наладити. Ось. Він телепортується туди-сюди за допомогою е, молодшого брата своєї дівчини. Ось, бо він, е, бо він розповів її, її брату першому, що він з майбутнього. Ось. І у них був якийсь зв'язок ментальний, що якщо вони потискали руки, він телепортувався. Ось, і тепер він Намагається стати, е, не, стати, мати свій голос, бо він був сам по собі такий невизначний. Ось, щоб е, всі біди, спасти своїх друзів, а їх стає з кожним разом більше і більше. Е, спасти дівчину і так далі. Йому треба, е, роб... йому треба якісь е, там битви зупинити, стати в загоні першим, щоб мати якийсь голос. Він подружився з головними. Ось. І він телепортується кожну, кожну книгу е, назад е, в свої дні. Дивиться, що знову повна дупа. Йому приходиться знову телепортуватися на дванадцять років назад. Дуже прикольно. Ось. І в цій книгі йшлось те, що у нас є основна групировка, але ще є інша, яка є над головною, прям найкраща. Це десяте покоління, дев'яте було е, погане, але в десятому прийшов брат дру- друга нашого головного герою, героя, ось. І він його зробив найкращим, його усі боялись, ніхто не захотів би з ними зв'язуватися. Ось, але нашого головного героя, командира першого загону, побили. І щоб е, не зв'язувались, е, наша група з цим же е, з жахливою цими людьми, брат е, рішив йти до них. Тоді б конфлікт уладився і б усе було гарно. Але, знаючи з минулого, з майбутнього вже плутаюсь, ось, що якщо він туди потрапить, то він вб'є свого старшого брата і буде ще гірше. Тому йому треба запобігти це все. Він розкриває свій секрет ще одному другу. Друг такий, а я це підозрював, ти якось дивно поводився взагалі, будто тебе підмінили. Але він не, до... не догадувався те, що він з майбутнього, а те, що він, хтось будто його підміняє. Ось, і тепер їм треба з антагоніст, антагоністом, злодієм, е, почати співпрацювати, щоб спасти ситуацію.
А цей злодій в майбутньому, яке було останнє, вбив друга, який знає про те, що він телепортується з майбутнього. Ось, чекаю, не дочекаюсь одинадцятої частини. Але, як ви бачите, у мене вже усі там полиці, там іще не всі, не вся манга. Ось. То я не знаю, куди будуть діватися, якщо будуть е, прибувати нові і нові томи. Ось. Ну а всім до побачення!